Ранок восьмого червня, Харківщина. І ось квітнуть, доквітають останні пізні півонії. Це Клем Пінк Анкнау. Дуже гарний. Дуже гарний. Я, я цей кущик трішки підв'язала. Це розкривається пошкоджений бутончик. Так, отак краще. Це ось тут іще на поділочці ось така квіточка такого ж сорту. І ось така от красуня. Ну, дійсно, дійсно красень. Рекомендую, в кого немає. Пізній сорт, доволі високий. У мене другий рік цим поділочкам. Дуже-дуже гарний. Квітка, ну, така дуже гарна. І викладка пелюсток, і форма, і колір ніжний, ніжний. Ще не вибілився. Ці квіточки квітнуть третій день. Ну ось ще доквітає остання квіточка Поль М. Уальд. Також я б його віднесла до пізніх. Ну, принаймні цього року. Гарна, гарна квітка. Ось ця вже спочиває до наступного року. Гарна дуже. Ну, пішли далі. Ароматний Нік Шейлор. Дійсно, дійсно колір. Колір такий ніжно-рожевий і дійсно аромат конвалії. Багато говорять, аромат конвалії, аромат конвалії. Але в мене тільки на цьому. Це також я перший рік побачила цю квіточку. Ще, вона з пізніх. Ще один пуп'янок. Треба буде пересадити з цього місця. Тут затінка багато. І вона себе може не так показувати. Так, ось треба, треба її було би підв'язати. Ще квітнуть такі білі красені. Ось тут і тут. Це Генрі Сас.
Також непогана квітка, гарна квітка біла, високий кущ. Така нога то й кріпка, але все рівно підв'язки потребує. Пішли далі. Ну і як же я пройду мимо Соланж, який ще не то що тримається, а показує нам свою красу. Ще ось боковий пуп'янок буде. Так, квітка гарна. Так, хотіла вам на сонечко її показати. Зараз ще одну покажу. Так, ось тут. Викладка пелюсток. Ну, краса, краса, краса. Дуже гарна. Так, ідемо до Гледіс Ходсон. Ну, ось дивіться, Гледіс Хадсон. Це також вона, ця після поділу, е, другий рік поділочці і перший раз квітне. Ну, така шапочка, така ніжна, ніжна шапочка. Гарна квітка, потребує підв'язки. Ой, та ще й в мене тут і кріп росте, і що в мене тут тільки не росте. І ось манюсінькі мої поділочки, які, ну, не, також гарна пізня півонія, Гледіс Хадсон. Ще тримається Роуз Марі Лінс. Вибілилась. Мені здається, аромат посилився, може, через жару. Ось ця квітка уже, ну, вже зовсім майже, ось, бачите, пошкоджена. І пелюстки падають. Це вже треба пройдусь, все позрізаю, але ця ще гарна. Ще гарна. Поряд боковим пуп'янком і дуже довго квітне, дуже довго. Ось бокові пуп'янки. Ось оце зріжу і залишу отакий от пуп'янок. Він також має таку, дивіться, боковий пуп'янок, ну, також долоня, а, а може й більше. От, це Мура Макрей. Мура Макрей. Оце ось приберу, залишу пуп'янок, і вони ще проквітнуть. Ну і тут у мене ось пізня красуня anncousins.
Дивіться, вже, збок, вже боковий. Я його якось так прив'язала. Уже квітне, розпускається і боковий пуп'янок. Дуже красива, дуже красива півонійка. Також з пізніх. Ось ще квітка anncousins. Дивіться, і здорова, і дуже гарна. Підв'язки потребує. Розпускається один пуп'янок Ельзи Сас. Ось. Ось такий, такий колір, але це невеличкий він. Ще квітує Катон Канді на восьме червня. Дуже довго, дуже-дуже довго розпускав свої квіти <clears throat> і гарно тримається. Ну, ось невеличка поділочка Гледіс Хадсон, яка в мене на дорощуванні була. Буде, буде пропонуватись цілим кущиком. Тут буде вже гарне-гарне цвітіння, гарний кущик. Тримається ароматна Мірт Джентрі. восьме червня. Аромат чудовий. Квітне бардзела. Це з Іто півоній цього року. Цвітіння цих у мене тільки два таких кущі. Ось, ну не цих кущі, а із Іто півоній. Те, що я можу показати. А так у мене сортів чимало. Поряд з нею ось такий сибірський ірис. Це я розсадила їх сюди минулого року. Я їх полюбляю. Дивіться, який колір. Гарнюнькі. І ось перший раз я бачу квіточку Поль Баньян. Пізня, розова, симпатюлька. Два роки кущику, але така непогана симпатюлька. І хочу завершити цвітінням ось цього кущику, цієї найпрекраснішої Іто півонії. Я в цьому відео підпишу її назву. Ось. І ще п'ять років кущику. І ще, і ще будуть, будуть квіти. Підійду сьогодні. Сьогодні всіх вітаю зі святом Зелена неділя. Тож сьогодні роботи ніякої не буде. Буде тільки Ну, може, щось зріжу, щось приберу, щось пофотографую, щось вам виставлю. Ну, ось так. Всім бажаю миру та добра. Витримки нам, витримати нам все це. Всім всього найкращого. Будьте здорові, і нехай здорові і живі будуть ваші всі рідні. Дякую вам всім за перегляди, за вашу увагу, за ваші вподобайки, за коментарі. Пишіть, запитуйте. Діліться своїми враженнями про мої півонії.